Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо комісію з питань, продовжуємо комісію з питань законності.
Продовжуємо.
Хочемо внести коригування в рекомендацію щодо скликання сесії на вісімнадцяте число. На вісімнадцяте грудня, да, вияснили, що о чотирнадцятій годині також відбудеться суд, на якому повинен присутній бути міський голова, тому ми комісії рекомендуємо перенести засідання міської ради на інший день, крім вісімнадцятого, на будь-яку...
У зв'язку з на іншу, крім вісімнадцятого та двадцять третього.
А двадцять третього також.
двадцять третього в нього.
Давайте, давайте кажіть, які.
Крім вісімнадцятого та двадцять третього грудня, будь-який день.
Да.
Інші, да, інші дати можна.
На інший день, крім вісімнадцятого та двадцять третього грудня.
сімнадцятого, двадцять Все.
Крім того, поки там вносять зміни, е, коротко, е, щойно на електронну пошту надійшло, надійшло відповідь про е, реагування на, наше, на нашу рекомендацію, яка була надана сьогодні. Е, міський голова не вбачає е, підстав для виконання цієї рекомендації. Е, За його підписом цей лист підписаний у зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що е, він зазначає, що на тринадцяту годину вісімнадцятого дванадцятого він не може перенести, оскільки в нього судове засідання в Арбузинському районному суді Микол-, суді Миколаївської області на чотирнадцяту годину. Тобто в цей день в нього не одна сп-, не дві справи про, тільки про корупцію, а ще й справа в Арбузинському суді. Тобто яким чином міський голова, знаючи, що, що в нього на один день було призначено три судових засідання і він призначає сесію саме на це число для того, щоб в подальшому були підстави не з'явитися до суду. Це так, на, на мою думку, я так вважаю, що це буде так. Тому комісія рекомендує перенести міському голові сесію на будь-який інший день, крім два, крім вісімнадцятого та двадцять третього грудня, оскільки на ці дні в нього призначені судові засідання.
І двадцять третього.
Там час ще не убрали. Да. Ага. Крім, там перед крім буква З.
Да, З.
Да-да-да.
Ну,
І е, міський голова зазначає, що ним було заплановано сесію ще одинадцятого числа. Я не знаю, що він там планує.
що одинадцятого числа?
Першого.
Першого.
Ой, пер, першого
Першого.
А от я шукаю, я не бачу першого числа.
числа. Да, да, він, він так е, зазначає, що, що він першого числа вже планував, але розпорядження підписано п'ятого.
Ну, підписано розпорядження п'ятого.
Тобто Будь-якісь там узгодження з фінуправлінням або його якісь інші е, мотивації для призначення е, сесії саме на вісімнадцяте число, ну, зовсім не узгоджуються з тим, е, що повинно відбуватися в цей день.
Так, підтверджено.
Так, да.
Да.
Але він тут не пише, що в нього зранку ще є суд.
Не пише, він пише тільки про чотирнадцяте.
Він тільки в чотирнадцяту годину
Да.
Да.
пише.
Ну, про то, мабуть, там він забувся. Тому, да, голосуємо.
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 Все. Всім дякую.
Оголосити перерву, да.
Да. Да. Е, зас- засідання, да, в зв'язку з тим, що будемо чекати на відповідь міського голови, тому за- подальше засідання комісії відбудеться після відповіді.
Швидко відповідь написав.
Перерва.
Швидко відповідь.